My son came here and fought for Ukraine
Мой сын приехал на Украине и воевал за вас.
and died.
И он умер.
I made this for you.
Я это э, сделал для вас.
The wrapping's sad, I'm sorry.
Извини, что так некрасиво.
Дякую. This is you, and this is me.
Это вы и это я.
It takes an angel mother to raise our sons.
Это а, а, мать ангела, чтобы э, нужно мать ангел, чтобы э, выразить такие сыновья.
This is your son, this is my son.
Это ваш сын, это мой сын.
And then love
И любовь.
and flowers.
У березні Любов Грищенко отримала ключі від модульного будинку, опалюється електрикою.
Паска буде, так буду вже готувати, паски пекти буду. Вже топила у, у, у тому. Не знаю, молочко вже
Дім родини Грищенків згорів сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Тоді в Новоселівці були бої. Росіяни рвалися до Чернігова. Модульку для Грищенків купували Террі Партридж і родина Шарлін та Брендона Нільсонів.
Oh, say, can you see?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Юлія Семенець для газети «Весть».